Вночі, десь о другій ночі, на нашу друкарню прилетів шахед. Так це все виглядає. Трохи розвалили нам друкарню. Постраждалих, слава Богу, у нас немає.
Під час масованої нічної атаки на Київ російський дрон ударив по одній з найбільших українських друкарень «Від А до Я». Близько другої години ночі шахед влетів у будівлю підприємства, де друкують книжки і рукописи провідних видавництв, зокрема Artbooks, «Ранок», «Каламар». У приміщенні вибито шибки, пошкоджені стіни, але, за словами керівництва друкарні, ніхто з працівників не постраждав, а роботу вони зупиняти не збираються. Друкарня «Від А до Я» заснована 2001 року і щороку виготовляє понад мільйон примірників книжок та іншої поліграфії. Ця атака стала частиною комбінованого удару по столиці. За офіційними даними, у Києві загинули семеро людей, ще 21 людина поранена, пошкоджені житлові будинки, логістичний центр супермаркетів і об'єкти інфраструктури.